Телекритика робить дуже цікавий проект – моніторинг регіональних телеканалів. Ну, я думаю, цей проект цікавий і для політиків, щоб зрозуміти, де їх, в принципі, побачать, а де їх не побачать і зроблять вигляд, що їх немає. А також цікаво і медіаекспертам, та й всім громадянам України. Мені це цікаво найперше тому, що я досі дивуюся, особливо після Майдану, після Революції Гідності, як журналісти регіональних каналів дозволяють використовувати себе в якості не журналістів, а прислуги. От я могла це зрозуміти за часів Януковича, тому що, ну, одна справа тут в Києві виступати проти Януковича, коли є міжнародні організації, де є солідарність, і нас всіх багато, а інша річ в регіонах, де ти, ну, практично був беззахисний. То що заважає журналістам зараз дотримуватися журналістських стандартів, я щиро кажу, я не розумію. Тим більше, що є чудові приклади, особливо на державних обласних телерадіокомпаніях, де після втечі Януковича ситуація кардинально змінилася. Ну, перш за все, я хочу навести приклад Сумської обласної державної телерадіокомпанії, де за часів Януковича і тодішнього губернатора Чмиря кількість замовних сюжетів була 30%. Тобто кожен третій сюжет у випуску, включно з соціалкою, культурою, не тільки політикою. От всі-всі-всі сюжети, якщо ми беремо, то кожен третій з них це були сюжети з ознаками політичного або комерційного замовлення. В квітні змінили керівника, поставили молодого керівника Миколи Чернотицького, журналіста місцевого. Рівень джинси, він просто не знизився, він впав. У квітні вже було 2%. У травні, коли були вибори президента і коли в Сумах були вибори мера, уявляєте, скільки було з одного боку, ну, можливо, спокус взяти гроші, як воно це зазвичай беруть на регіональних телекомпаніях, з іншого боку, витримати пресинг від кандидата від влади, а там мером став, зрештою, представник партії «Батьківщина», і не допустити в ефірі, практично не допустити джинси. Там врешті вийшло всього 6% за травень. І дуже засмутився Микола Чернотицький, що так виявили ми ці сюжети, бо він каже, це видно наша, може, недостатня професійність, бо я, як редактор, я поставив всім вимогу, ніякої джинси у нас в новинах не буде. І ви знаєте, останні вже дані за липень, які ми зараз маємо, у Сумах, у Сумської обласної державної телерадіокомпанії був 0,0% джинси. Такі самі зміни відбулися і у Харкові. Харківська обласна державна телерадіокомпанія, яка за часів Януковича розповідала, звісно, про нього, але в основному про Добкіна і Кернеса, перестала це робити. Ми в моніторингах деяких періодів взагалі не бачимо прізвища Кернеса. Ну, Добкіна, ясно, що ми не бачимо, тому що він не з'являється, не показується у політичному житті. Тобто, як то кажуть, щастя є, воно можливе і можна працювати за журналістськими стандартами.
В той же час, наприклад, Вінницька обласна державна телерадіокомпанія після втечі Януковича збільшила кількість джинси. І ви знаєте, я подумала, ну невже вони там на своєму обласному цьому телеканалі почали піарити президента, який, от, ну, так би мовити, з вінницького політикума, або віце-прем'єра Гройсмана. Яким було моє здивування, що ці джинсові сюжети виявилися про регіонала Григорія Калетника. От в травні у них там був сюжет на Вінницькому обласному державному телеканалі про те, що Григорій Калетник, народний депутат фракції партії регіонів, привітав ветеранів із 9 травня. Це просто, я не знаю, в мене нема слів, щоби сказати, що я думаю про тих журналістів, які погодилися це зробити. Це величезний сором і ганьба. Ну, до честі їх же вінницьких журналістів цієї кампанії треба сказати, що наступний період після того, як от телекритика в моніторингу це виявила і, так би мовити, поставила їм на вид, то кількість джинсів зменшилася десь, здається, до 18%, але все одно це дуже багато. На державних телеканалах, ну, от просто має бути ноль. Ну, і на приватних теж, але ми розуміємо, що приватний власник – це приватний власник, і в нього є, як правило, у власників наших телеканалів, як правило, є ще якийсь бізнес, так би мовити, профільний, це там металургія, чи хімія, чи ще щось. І я розумію, що, ну, в принципі, не уникнути, щоб взагалі там не робити сюжетів про ці канали. І коли от ми були зараз в Запоріжжі і в Дніпропетровську, досліджували рівень джинси у місцевих телеканалів, то що ми побачили? Запорізький телеканал ТВ5, який належить Ахметову, в нього не дуже високий рівень джинси, але, ну, такий, не ноль, далеко, десь, здається, порядка 18%. У іншого каналу Рената Ахметова, який називається «Донбас» в Донецьку, джинси вдвічі менше. Тобто треба журналістам якось спробувати з власниками і з медіаменеджерами поговорити, що є куди знижувати. Тобто про Запоріжсталь можна робити сюжети раз на місяць, а не щодня там чи щотижня. Ну, я думаю, що можна пошукати компроміс, і якщо не уникнути зовсім уже цієї заказухи, то хоча б її змежити, ну, загнати якісь санітарні норми. А що стосується 11-го каналу Дніпропетровського, це вже власник інший олігарх Пінчук, і там, ясна річ, про Інтерпайп. Йдуть сюжети про Інтерпайп. Але мене найбільше засмутило не це, тому що, ну, я теж працювала на телеканалі Пінчука, і у нас теж виходили якісь час від часу подібні сюжети. Мене інше дуже засмутило, що вже фактично почалася передвиборча кампанія, і ми бачимо в сюжетах в ефірі 11-го каналу просто пряму таку агітацію одного з учасників виборів. Це є у них такий бізнесмен, ну, як він себе називає в сюжетах, громадський активіст Загід Краснов.
Так не можна робити. Якщо все ж таки вам ставлять задачу якимось чином показати, що є такий кандидат, що він от в Дніпропетровську буде балотуватися, ну то будьте ж журналістами, скажіть, є професійні стандарти, давайте ми зробимо такий сюжет згідно стандартів і покажемо, що на окрузі, де балотується Загід Краснов, є ще інші депутати, є інші кандидати від інших там політичних сил. От їхні штаби так працюють, от вони залучили гроші там-то, там-то, там-то. От вони такі ідеї несуть, от такий бекграунд у цих людей. Можливо, цей Загід Краснов хороша людина, можливо, його, ну, там, виборці за нього проголосують. Все може бути, але завдання журналістів показати, дотриматися, зокрема, стандарту балансу думок і показати, що на окрузі, там, де Загід Краснов збирається балотуватися, є інші люди. Це наш святий обов'язок. І я дуже прошу, я сподіваюся, що журналісти все-таки після Майдану, під час війни, де наші хлопці гинуть, не бояться ворога, не бояться йти під кулі, що журналісти не боятимуться сказати «ні» своїм медіаменеджерам і власникам, коли вони їх змушуватимуть висвітлювати вибори, зокрема, і інші політичні, соціальні процеси не за стандартами, бо це буде дуже соромно. Якщо ж такого не станеться, то ми ці моніторинги відправимо до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, до оновленого складу і будемо вимагати забрати ліцензію у тих телеканалів, які випускають такі новини. Бо це новини, цей продукт випускається і розміщується на каналах з порушенням ліцензії. Якщо в ліцензії каналу написано новини, значить новини мають робитися з журналістськими стандартами. У сюжетах має бути дотриманий баланс думок, має бути наведена повна інформація про людину, має бути у журналістів відділені думки, їхні оціночні судження, коментарі від фактів. Ну, тобто в новинах, в принципі, мають бути тільки факти, а оціночні судження можуть висловлювати лише герої сюжетів, герої процесів. І тому я налаштована дуже серйозно, тому що неприпустимо під час війни, після загибелі стількох людей, боятися медіаменеджерів. Не бійтеся.